Частини простору втрачаються, і туди зазвичай потрапляє те, чим користуються рідко. Навколо немає нормальної робочої поверхні. Ви стоїте під кутом. Тіло розгорнуте, спина напружена, потребує якісної фурнітури та точної установки. Краще один раз вкласти трохи більше, ніж за рік міняти механізм. Кутова кухня здається зручною, допоки не почнеш нею користуватись. Половина простору – мертва зона. Дотягнутись важко, зберігати речі незручно. На кутах часто припускаються помилок, і потім це складно виправити. У цьому відео покажемо, як раціонально використовувати кут, щоб було зручно, естетично і без втрат. Розповімо про бюджетні та преміальні варіанти, пояснимо, звідки береться ціна і покажемо приклади з наших реальних проєктів. Ви на каналі меблевої компанії Eform. Поїхали! Але перш ніж говорити про помилки та варіанти наповнення, коротко з'ясуємо, що взагалі вважається кутовою кухнею. Це планування, де робоча зона розміщується вздовж двох суміжних стін літерою Г. Такий формат популярний у квартирах, студіях і приватних будинках, бо дозволяє вмістити максимум на мінімальній площі. І саме кутова кухня дає той самий зручний трикутник – мийка, варильна поверхня, холодильник. Усе поруч, без зайвих рухів. А тепер до варіантів організації простору. І перший – прохідний модуль. Це коли в куті просто лишається порожнеча між двома прямими шафами. Один фасад відкривається і через нього можна частково дістати те, що лежить у глибині. Без фурнітури, без механізмів, просто шафа з внутрішньою полицею. Це найпростіше, найдоступніше рішення. Воно підійде, якщо кухня невелика і кожен сантиметр не є критичним. Але варто розуміти, доступ у глиб обмежений, частини простору втрачаються і туди зазвичай потрапляє те, чим користуються рідко. А якщо хочеться більше зручності, можна встановити кутовий механізм пелюстка. Це конструкція, де полички висуваються назовні і розкриваються наче пелюстки. Вони обертаються, дозволяючи повністю використати глибину кута, без потреби лізти туди руками. Це вже зовсім інший рівень комфорту. Просто відкриваєте фасад і полички виїжджають разом із вмістом. Така система ідеально підходить для зберігання сковорідок, форм, техніки або навіть запасів. Але важливо, пелюстка потребує якісної фурнітури та точної установки. Якщо все зроблено правильно, вона служить роками і не розхитується. Альтернатива пелюстці – висувна корзина. Вона кріпиться до фасаду і виїжджає вперед по направляючих. Плюс у тому, що вся конструкція виїжджає назовні і нічого не треба витягувати навмання. Це зручно для банок, контейнерів, спецій та дрібниць. Але і тут важливо враховувати вагу. Дешеві направляючі не витримують навантаження і швидко ламаються. Тому пам'ятайте, якщо обираєте корзину, не економте на фурнітурі. Тепер давайте розберемо, від чого залежить вартість механізмів. По-перше, від бренду. Бюджетні аналоги можуть коштувати в два-три рази дешевше, але й служать відповідно. По-друге, від розмірів. Чим більший модуль, тим надійнішою має бути конструкція. І по-третє, від матеріалів. Метал, покриття, амортизація. Ми завжди обговорюємо з клієнтом, що важливіше – ціна чи довговічність, бо іноді краще один раз вкласти трохи більше, ніж за рік міняти механізм. А тепер покажемо приклад, як кутовий модуль працює в великій кухні. В одному з проєктів у нас була кухня майже п'ять метрів завдовжки з Г-подібним плануванням. Клієнт хотів, щоб у куті було максимально зручно і водночас не порушувався стиль фасадів. Тому ми використали таку комбінацію: з одного боку механізм пелюстка, з іншого вбудована розетка і підсвітка. Плюс Передбачили висоту під конкретну побутову техніку. У результаті отримали максимум місця для зберігання, доступ із двох боків, візуально чисту лінію і жодного мотлоху в темряві. Ось що дає правильне проектування. А якщо ви вперше на нашому каналі, кілька слів про нас. Ми команда Eform із дві тисячі восьмого року проектуємо меблі, які не просто красиво виглядають, а дійсно працюють. У нас власне виробництво, ми працюємо з преміальною фурнітурою і підбираємо рішення під стиль життя клієнта. Показуємо приклади, підказуємо по механіці, допомагаємо заощадити без втрату зручності. Посилання на наш Instagram в описі до відео. Там живі проекти, відгуки і багато прикладів. А ми йдемо далі і поговоримо про найскладніші елементи – мийку в кутовій секції. Звучить логічно, глибина є, зону не шкода. Але на практиці це незручно. І ось чому. По-перше, ви стоїте під кутом, тіло розгорнуте, спина напружена. По-друге, навколо немає нормальної робочої поверхні. По-третє, комунікації доводиться тягнути по діагоналі і вони заважають нижньому наповненню. Але якщо вже плануєте мийку в куті, продумайте раковину з крилом. Це модель із додатковою зоною збоку для посуду. Там зручно ставити сушку, розміщувати відро для сміття. І головне, не жертвуйте цілою секцією повністю. Щоб зона з мийкою була і зручною, і естетичною, використовуйте симетрію. Однакові фасади з обох боків, рівномірне освітлення, зручний доступ до ящиків. Витяжка, усе має бути вирівняне. Мийка має виглядати як частина логічної зони, а не як вставили куди влізло. Якщо плануєте посудомийну машину поруч, врахуйте, як вона відкривається, де буде злив і вентиляція. Ми часто використовуємо комбіновані рішення: глибока мийка в одній частині, фільтрована вода в іншій, а по центру місце для зберігання. Так простір працює, а не просто зайнятий. До речі, а ви знали, чому кутовий модуль найчастіше роблять розміром дев'яносто на дев'яносто сантиметрів? Бо при такій глибині фурнітура зручно розміщується, фасади не чіпляються один за одного і залишається нормальний доступ у глибину. Це вважається базовою секцією, її легко розраховувати, збирати і монтувати. Можна і розширювати, наприклад, зробити метр на метр. Але це вже інша історія, бо потрібно адаптувати внутрішнє наповнення і підсилювати каркас. Підсумуємо. Кутова кухня – це не завжди проблема, це можливість. Якщо її спроєктувати правильно, вона може бути і красивою, і місткою, і зручною. Головне не робити аби як. Від початку розуміти, як ви будете нею користуватись. Дякуємо, що додивились. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і напишіть у коментарях, у вас вже є кутова кухня чи лише плануєте. І які рішення здаються вам найзручнішими. До зустрічі в нових відео. З вами була команда Eform.